Привіт-привіт! Ви накидали стільки вподобайок і що вас це цікавить, що я вирішила зробити таке відео, як зробити продукт для Etsy, використовуючи платформу Canva. Сьогодні ми з вами будемо робити Christmas card. Давайте почнемо! І так, перед тим, як ми з вами почнемо, треба спочатку зайти на Etsy і подивитись, які варіанти нам сьогодні пропонують категорії Christmas Card. Я просто в пошуку вбиваю Christmas Card, да, і дивлюсь, що зараз пропонує нам Etsy, що ми можемо з вами, да, там, надихнутись. Не копіюємо ні в коєму разі там один в один, просто надихаємось, дивимося, які розміри, що популярне і що ви можете використати для своїх ідей. Я бачу, що популярні або такі вінтажні варіації, бачите, або це векторні підборочки. Мені подобається, коли це персоналізовано, ось проста, допустим, але на шариках цієї ялинки є ім'я, да, і це дуже прикольна історія, коли можна персоналізувати цю історію. Це вже більш персональна така листівочка, але тут фізичний товар, я так розумію. Але як ідея для Zazzle, то вообще бімбо, рекомендую використати. Можна подивитися, що це достатньо крутий магазин, який достатньо високо продає. Ось ці гномики вообще бомбічні, бачите, і там імена діток, тому я думаю, це буде залітати. Добре, давайте зайдемо в Canva. І коли ми заходимо на Canva, перше, що вам потрібно зробити, це налаштувати розмір. Бо у вас буде саме Christmas Card, ви можете зайти по пошуковій системі в Christmas Card, подивитись, які є шаблони тут, але ми будемо створювати свій із нуля. Для цього ви можете подивитись, які розміри, допустимо, на горизонтальні такі карточки, які на вертикальні. Да, можна побачити, що, в принципі, розміри тут різні, ідеї різні, але ви можете теж надихатись такими дизайнами достатньо популярними. І давайте створюємо свій. Спочатку я налаштувала нам розмір моєї карточки. В мене буде це вертикальна карточка. Я роз-, роблю розмір сто п'ять на сто сорок вісім пікселів. І моя основа готова. Давайте перейдемо далі. Я вам покажу декілька варіацій, як це можна зробити. Можна дуже просто, просто вставити шаблонні елементи. Ми зараз переходимо з вами в категорію елемент, і я вибираю собі елементи, які я хочу. Також ви можете міняти кольори самої листівки. Ось тут ви натискаєте зверху на кружочок, в якому є кольори, і просто вибираєте, що хочете.
Також є градієнти на вибір, що вам подобається. Я зараз хочу без кольору, тому повертаємося в елементи. І ось тут у вас зверху ви можете одразу пошуком знайти по тій тематиці, яку ви хочете, в моєму випадку це Christmas, знайти рамочки, формочки, там все, що ви хочете. Тут дуже великий вибір. Єдине, що я вам рекомендую використовувати все ж таки платну версію, хоча є і безкоштовна. Но її використовують майже всі. Там, де у вас коронка, це якраз платна версія. І так, я вибираю собі елементи, які я хочу. Давайте виберемо одразу Merry Christmas, бо я хочу спочатку назву. І тепер ми вибираємо, що нам подобається. Після того, як ми вибрали назву, ми можемо вибрати елемент, який буде на нашій листівці. Просто, в принципі, вставляєте, да, там розтягуєте розмір, як вам потрібно, розміщуєте, там хочете, можете об'єднати. Я хочу показати, як передати, допустимо, у мене тут є пі ен джі файли згенеровані, Midjourney, да, вже вирізані, і я вибираю той, який мені подобається. Ось, допустимо, цей. Бо я буду розуміти, що це більш індивідуальна листівка, да, такий елемент генерувала тільки я, і в мене він тільки є. І я одразу бачу, що мені не пасує ось ця напис. Я хочу змінити. Давайте спочатку колір через кольори фото поміняємо. Ну, таке собі, щось мені не подобається. Я, звісно, не графічний дизайнер, тому дуже люблю, коли я надихаюсь, все ж таки брати одразу і всякі ідеї з варіації елементів. Давайте щось інше підберемо. Мені подобається ось ця надпис Мері. Її залишаємо і давайте ось це Мері просто підрівняємо під те, що я хочу по кольорам. Да? Щоб змінити, допустимо, розмір, це я думала, може два варіації зробити, ні, не подобається. Ви виділяєте об'єкт, да, і одразу можете гратися з розмірами, з кольорами зверху. У вас є панелька, яку ви можете використовувати, робити більш прозорим, робити тінічки там і так далі.
Якщо у вас платна версія, то у вас є навіть видалення фону. А також генерація в Canva, і ви це все можете юзати. Ось цей колір мені пасує. В принципі, ви можете вже, ну, залишати в такому форматі, але мені хочеться додати фона. Кольори з фото мені не подобаються. Давайте, в мене є ідея, як це зробити класно. Тоді ми робимо наступне. В мене нема текстурки ніякої, нема ніякого цікавого бекграунда, я йду собі в Midjourney до себе. І тут знаходжу Хочу, мабуть, акварельний бекграунд в стилі такої акварельної бумаги. Генерую його, апскейлю і викачую собі туди, куди мені хочеться. Якщо ви не зможете знайти, ви можете використати по принципу ось ця історія сподобалась, через кружочок пошуку пошукати ще якісь варіації, які вам не, ну, сподобаються, і вже адаптувати під себе. Ось, до речі, мені цей ще сподобався, який вже такий готовий, можете такі мокапчики наробити і просто вставляти графічні елементи типу Merry Christmas там, або імі-, персоналізацію якусь, використовуючи її як фоном. І так, я передаю цей файл, який я викачала, ось цей бекграунд у вигляді е, такої текстурки акварельної бумаги. І після цього загружаю наверх. Що після цього вам потрібно зробити? Вам потрібно поміняти місцями шари. Спочатку я його розтягую, розтягую я вручну, бо мені так зручніше, ви можете це автоматизовано робити, але я хочу погратись, мені подобаються ось ці підпалені е, по бокам, бачите, такі зверху і знизу, типу така застаріла. Після цього я зміняю фон.
і кладу його назад, як бекграунд. Далі я можу змінити, виділяєте елемент і зміняєте прозорість. Я хочу більш ніжним зробити. Все, ось так мені подобається. В принципі, дуже класно виглядає. Після цього ви можете вивантажувати цю листівку і використовувати для Etsy або для інших платформ. Всім дякую, що дивилися. Якщо сподобалось, з вас лайк, коментар, підтримка. Це дуже важливо для просування такого каналу. І для мене особисто це мотивація, як ви розумієте. Бо монетизації в мене нема. <laughs> І обов'язково донатимо на З С У. Обов'язково. Мої патрони отримують планер у відео в себе на підписці. Всім гарного дня, па-па!